Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усім добрий день, усіх рада бачити. Наша Україна – наша батьківщина, а кожна країна має свої символи – державні і народні. Державні символи – прапор і герб, і гімн. Народні символи – це те, що любить народ і що шанує. Це і батьківська хата, калина, вишиванки, вінок, мальви. Сьогодні пропоную намалювати мальви. Чому саме мальви? Тому що ця квітка – це символ любові до рідної країни, до рідного народу і до батьківської хати. Для малювання нам потрібні фарби зеленого, червоного, жовтого кольору, пензлик, корка, серветки. Набираємо зелену фарбу і будемо малювати стебло мальви. Знизу вгору, воно довге. Наступне будемо малювати листя. Ми взяли серветочку, зім'яли її трошки, вмочаємо в фарбу і внизу стебла малюємо листя. Наступне будемо малювати квітку. Почнемо з серединки, візьмемо корку і меншою стороною корка будемо малювати з серединки мальви. Ось так. Ось так. Тепер візьмемо більшу сторону корка і вмочаємо в червону фарбу. Це у нас будуть пелюсточки.
Стебло в мальви довге, доповнюємо його пуп'янками. В майбутньому квіточки. Додаємо ще зелені, листячка між квітами. Ось така мальва в мене получилась. Цікаво, яка вийде у вас. Я буду чекати. Любіть Україну! До зустрічі, малята!